В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі пройшли спеціальні навчання у випадку спалаху холери. 22 травня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся ярмарок вакансій. День преподобного Михайла. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 23 травня орієнтовно такі: 497 тисяч 700 осіб особового складу, 7 тисяч 622 танки, 14 тисяч 748 одиниць бойових броньованих машин, 12 тисяч 860 артилерійських систем, 1077 реактивних систем залпового вогню, 813 засобів протиповітряної оборони, 355 літаків, 326 гелікоптерів, 10 тисяч 391 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 2209 крилатих ракет, 27 кораблів, 1 підводний човен, 17 тисяч 513 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2094 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі пройшли спеціальні навчання у випадку спалаху холери. За легендою, до Ізмаїльського первинного центру медико-санітарної допомоги звернувся пацієнт зі скаргами на слабкість та блювоту. Провівши опитування, з'ясувалося, чоловік-моряк і нещодавно повернувся з Єгипту. Це свідчить про ймовірне зараження холерою. Як діяли лікарі та чи дотрималися вони всіх встановлених правил, бачила наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
З настанням тепла зростає ймовірність спалаху холери. Період активної фази цього захворювання фіксується з 1 червня по 1 жовтня. У разі виявлення пацієнта з підозрою лікарям важливо знати план дій та чітко його дотримуватися. У зв'язку з цим в Ізмаїлі пройшли спеціальні навчання у випадку спалаху холери.
Чому це важливо? Кожен рок ми повинні бути готові до холери, тому що в першу чергу військові дії і в зв'язку з цим постійна міграція населення, як з різних територій України, де раніше була неблагополуччя по холері, так і з інших країн, різних країн, в тому числі і неблагополучних з холери. Від цього залежить наше епідблагополуччя населення. Тому кожен рік я вважаю, що це треба проводити, повторювати.
За легендою, до Ізмаїльського первинного центру медико-санітарної допомоги звернувся пацієнт зі скаргами на слабкість, біль в животі та блювоту. Провівши опитування, з'ясувалося, чоловік моряк. Нещодавно він повернувся зі Стамбулу. До цього був в Єгипті. Після його обстеження усі клінічні прояви вказували на симптоми холери. Лікарі, згідно протоколу, сповістили вище керівництво про свої підозри.
Людмила Михайловна, доброго дня. У нас підозра на холеру. Пацієнт Іванов Георгій Васильович.
04.06.67 рік. Проживає в місто Ізмаїл, вулиця Шевченко, 1, квартира 21.
Івана Франко, 24.
Зателефонуйте, будь ласка, директору Бойко Людмилі Михайлівні, для того, щоб доставили епідукладку.
Медпрацівникам, які контактували з чоловіком, принесли спеціальні набори, які заздалегідь підготовлені на такий випадок. В набір входять захисні костюми, спеціальні відра для забору матеріалів, засоби екстреної профілактики, розчини дезінфікуючих речовин. Одягнувшись у захисні костюми, лікарі випивають спеціальний розчин та дають випити хворому. Також беруть у нього матеріали для подальшого аналізу. Поки їде швидка, виписується електронне направлення та збирається пакет необхідних документів. Усе обережно загортається у два пакети та складається в бокс. У той самий бокс складуть усі зібрані матеріали для подальшого дослідження у лабораторії. На місце приїжджають лікарі швидкої допомоги. Їм надається основна інформація про хворого. За протоколом вони сповіщають вище керівництво, забирають підготовлений бокс та каретою швидкої транспортують пацієнта до інфекційного відділення. Приїхавши до лікарні, на вході вже чекає бригада лікарів. Вони допомагають йому вийти з швидкої, зважують та проводжають в палату. Там одразу кладуть під крапельницю та вливають необхідну кількість речовини, яка була втрачена.
Співробітники усі готові до цього. Ми тиждень тому проводили з лікарями первічної медичної ланки теоретичне навчання. А на базі нашого закладу, на базі відділення сьогодні пройшли практичне завдання з легендою, з хворим. Я так бачу, що пройшли все гладко.
Загалом всі служби зі своєю задачею впоралися добре. Були зафіксовані лише деякі недоліки. Їх обіцяли пропрацювати та усунути найближчим часом.
Хочу відмітити, що в цьому році всі заклади показали достатній рівень підготовки. Я здивована, приємно здивована, треба так сказати. Є якісь недоліки, які ми доведемо до керівників закладів, і це буде заслухано на нарадах.
Робота із профілактики холери проводиться щорічно перед епідсезоном, зазначила Євдокія Маринівна. Епідеміологи проходили семінарські заняття та моніторингові візити до закладів охорони здоров'я.
В усіх закладах охорони здоров'я, які ми промоніторили в Ізмаїльському районі, як первинної, так і вторинної ланки, проведена певна робота з цього напряму, відкориговані комплексні плани первинних протиепідемічних заходів, відкориговані схеми оповіщення, поповнені запаси деззасобів, засобів індивідуального захисту, антибіотиків для особистої профілактики, сольових розчинів для лікування хворих на холеру, тому що в першу чергу потрібно Поповнити запаси рідини, які вони втрачають дуже швидко. Це все було проведено.
Медпрацівники нагадують, при появі перших симптомів треба негайно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Прикордонник на псевдо «Малий» стримав ворога зі своїм підрозділом, аби забезпечити евакуацію поранених. Владислав народився в місті Ізмаїл, що на Одещині. У 2020 році завершив навчання в Ізмаїльському технікумі економіки та права. В подальшому вирішив присвятити своє життя захисту нашої батьківщини та вступити до лав прикордонників. В один із запеклих днів жовтня 2023 року військовий залишився на позиції поблизу населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області, аби прикрити евакуацію поранених прикордонників. На жаль, отримав вогнепальне поранення. За мужність, відвагу, самовіддані дії, сумлінність, проявлені під час виконання службових завдань і забезпечення захисту інтересів України, Владислава указом президента України нагороджено медаллю за військову службу Україні. 22 травня на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбувся ярмарок вакансій. Головною ціллю заходу стало надати можливість познайомитися тим, хто знаходиться в пошуку роботи із підприємцями, які потребують спеціалістів. Про те, як пройшов ярмарок, дивіться далі у сюжеті.
22 травня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся ярмарок вакансій, який став важливим заходом для підтримки зайнятості населення.
Сьогодні на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбувається надзвичайно важлива, я б сказав би, унікальна і, сподіваюсь, традиційна подія. Це толока, яка активізувала всю громаду в форматі ярмарки вакансій і в умовах воєнного часу. Це надзвичайно важлива подія, тому що в нашому регіоні все більше і більше мешканців соціально і економічно активних громадян, які в пошуці гідної роботи. І саме цей формат допомагає шукачам роботи, громадським активістам, які планують розширити формат своєї активності, малому, середньому бізнесу знайти свої можливості. І Ізмаїльський державний гуманітарний університет, як завжди, готовий бути корисним не тільки соціально-економічному, а й гуманітарному розвитку нашого українського Придунав'я. Отже, запрошую до співпраці.
Головною ціллю заходу стало надати можливість познайомитись з тим, хто знаходиться в пошуку роботи, із підприємцями, які потребують спеціалістів.
І ідея цього заходу була не класична ярмарка, а Лока, де є декілька секцій, які цікаві можуть бути для нашої клієнтури. Це секція для молоді, де сьогодні відбувається тренінг з нової лінейки тренінгів, які започаткувало Міністерство економіки і пропонує для незайнятого населення, і в тому числі для молоді. Тобто людина буде розповідати, як у сучасному житті і в сучасному інформаційному становищі і в умовах військового часу шукати для себе зайнятість. Не просто роботу, а зайнятість. Бо сьогодні країна вкрай потерпає коштів, і саме сьогодні потрібні нові суб'єкти підприємницької діяльності. Тому Міністерство економіки націлює службу зайнятості на те, щоб займатися в першу чергу створенням середовищ для розвитку підприємництва і ініціативи серед населення.
Паралельно для студентів закладу та всіх бажаючих центром зайнятості було проведено освітній майстер-клас, як правильно оформити резюме, аби роботодавці точно звернули увагу. Урочисте відкриття заходу розпочалося з вітального слова заступниці голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марини Деной.
Дякуємо ЗСУ, що на сьогоднішній день ми можемо проводити такі ярмарки вакансій, де кожен віч-на-віч може поспілкуватися про умови, про заробітну плату, про де знаходиться, який вид цієї роботи і так далі.
Після чого із вітальним словом виступив заступник міського голови Сергій Лузанов.
Я щиро бажаю всім, хто сьогодні долучився до проведення цього заходу, знайти те, заради чого ви об'єдналися на цій території. А той, хто шукає для себе роботи, нехай знайде роботу. Той, хто шукає спеціалістів, нехай знайде спеціалістів. Той, хто шукає перше місце роботи або взагалі можливість зайняти себе, хай знайде цю можливість.
На ярмарку були представлені більше 10 компаній від Ізмаїльської районної державної адміністрації до заправної станції, що пропонували вакансії у різних галузях. Роботодавці мали змогу безпосередньо поспілкуватися з потенційними кандидатами, ознайомити їх зі своїми вимогами та умовами праці.
Ми у пошуках співробітників, а саме це офіціант, няня-аніматор та кухарі на гарячий процес. Зі свого боку ми пропонуємо високу заробітну плату, дружний колектив. Ми у всьому навчаємо, стажируємо.
Мы розважальний комплекс «Дитяче королівство», ищем сотрудников. Так как очень сложно на сегодняшний день найти поваров, официантов, администраторов. Что мы можем вам предложить? Хорошую оплату труда, Очень дружный коллектив.
Відвідувачі ярмарку отримали можливість пройти попередні співбесіди, отримати консультації з питань працевлаштування та дізнатися про державні програми підтримки бізнесу.
Прийшла сюди для того, щоб подивитися, які є вакансії для пошуку роботи. Я в цьому дуже зацікавлена, це дуже наявне на сьогоднішній день питання. Отримала багато корисної інформації, побачила багато своїх знайомих людей, які опинилися в такій самій ситуації. Вдячна організаторам цієї зустрічі.
Захід пройшов у дружній та продуктивній атмосфері, надаючи жителям району нові можливості для працевлаштування та професійного розвитку. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Три групи порушників затримали прикордонники поблизу кордону з Молдовою. Охоронці держрубежу Подільського загону невпинно протидіють незаконному переправленню військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. У Подільському районі Одеської області прикордонні оперативники зупинили три автівки, в яких переправники намагалися доставити порушників до Придністровського регіону Молдови. Трійка водіїв, серед яких була жінка, співпрацювали з організаторами через різні телеграм-канали. Вартість поїздок становила від 3 до 8 тисяч доларів США. Дехто навіть встигнув сплатити завдаток у 3 тисячі доларів. За фактом виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, прикордонники направили повідомлення до Національної поліції щодо причетності трьох переправників до протиправної діяльності. Стосовно клієнтів незаконного бізнесу складено протоколи про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 204.1 КУпАП. Справи скеровано до суду. 23 травня православні віряни за новим календарем згадують преподобного Михайла. Про історію цього дня, традиції та прикмети дивіться далі. 23 травня православні віряни за новим церковним календарем згадують преподобного Михайла Сповідника, єпископа Синадського. Михайло жив у Візантійській імперії на рубежі 7-9 століть. Ще з юності він хотів стати ченцем, тому залишив мирське життя і пішов у монастир на березі Чорного моря. В обителі юнак багато молився, трудився і отримав від Бога дар чудотворення. Відомий випадок, що якось під час жнив люди знемагали від спраги, але води не було. Тоді Михайло помолився і з порожньої посудини раптом потекла вода. Пізніше святителя поставили єпископом міста Синад. Завдяки своїй мудрості та святості Михайло був у великій пошані у християн, а також у імператорів Никифора та Михайла. Але коли до влади прийшов імператор-єретик Лев Вірменин, то святителя засудили та відправили в ув'язнення в місто Євдокіаду. Там святий помер, святі мощі зберігаються на Афоні. Прикмети цього дня говорять про погоду та врожай. З'явилися оводи до гарного врожаю огірків. Задуха з самого ранку, чекай негоди. Зацвів глід, зима буде суворою. Багато мурах, дощу не буде, встановиться суха погода.
Серед головних заборон, що не можна сьогодні робити, це сваритися, сумувати, лихословити, відмовляти в допомозі, заздрити. Народні прикмети кажуть, що цього дня не слід переїжджати, день для цього несприятливий, а також ділитися планами, не здійсняться. Крім цього, забороняється давати гроші та речі в борг. Вважається, що так можна віддати своє здоров'я і фінансове благополуччя. Юлія Петлацюк для програми новин. Рятувальники застосовують дрони для моніторингу пожежної обстановки в екосистемах, щоб запобігти пожежам на відкритих територіях та з метою виявлення паліїв сухої рослинності. Фахівці ДСНС майже щоденно проводять повітряний моніторинг за допомогою квадрокоптерів. Рятувальники Ізмаїльського району вкотре закликають громадян бути максимально обережними та обачними з вогнем, щоб не допускати пожеж в екосистемах. Не кидайте незагашені сірники та недопалки на суху рослинність, не випалюйте сміття та суху траву, не розводьте відкритий вогонь без дотримання правил безпеки, слідкуйте, щоб діти не гралися із вогнем. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 70 копійок, продати за 40 гривень 14 копійок, євро купівля 43 гривні, продаж 43 гривні 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 24 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вітер східний 5-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 24-26 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.